Брітт-Марі була тут. Фредрік Бакман. Анотація. Історія про прискіпливу Брітт-Марі, добре знайому читачам роману «Моя бабуся просить її вибачити», продовжується на сторінках книжки «Брітт-Марі була тут». Брітт-Марі любить порядок. Брітт-Марі завжди дотримується свого списку справ. Брітт-Марі не терпить несподіванок та змін. Однак життя закидає її у борг – невелике містечко, що перебуває на межі занепаду. Здається, тут її оточують самі лише п'яниці, зловмисники й нероби. Та найгірше те, що на неї покладено неможливе завдання – привести бездарну дитячу футбольну команду до перемоги. Чи зможе завжди впорядкована Брітт-Марі знайти своє місце серед цього хаосу? Чи вдасться їй подолати примхи долі й бути щасливою? Нова історія Фредріка Бакмана, як завжди, неймовірно добра й чуттєва, смішна й сумна водночас, наповнена гумором та простою життєвою мудрістю.